Не мир, а меч приніс я вам, каже Господь. Я прийшов розділити батька від сина, дочку від матері, матері від дочки, і стануть ворогами домашні ваші. Я би сказав, якось не по-божому. Ми чекали, що це цар миру, це є, то є цар спасіння, наш відкупитель, який приніс на землю спокій, мир, все за нас вирішить. А ми будемо тільки користати із спасіння Божого. А Господь каже, не мир, а меч я приніс вам. Хтось може собі взяти це за зле. Каже, ну як так може бути? Господь Бог робить щось нездало. Але хочу разом із вами розібратися, чому воно так виглядає. Жили собі люди по-своєму, не прислухалися до Бога, не звертали уваги на заповіді. І час від часу десь одну заповідь трохи можна підсунути, можна оту трошки обмежити. Ну, наприклад, пише заповідь Божа, не кради. І знаєте, а якщо в колгоспі, то нічого. В колгоспі то, то є наше, то спільне. І так люди собі помало ті заповіді попідсували, поскорочували, пообмежували. І дожилися до того, що вроді би і побожні, вроді би і до церкви ходимо, але від Бога далеко. І Христос про них сказав, про фарисеїв. Каже, ви устами своїми Бога прославляєте, але серце ваше далеко від Нього. Злий вас приспав. І ви вже тепер всі одинакові, пристосувалися, хтось до держави, до диктатури, до рабства. Я зараз говорю про часи Ісуса Христа.
які не дуже відрізняються від сучасності, хоча трохи відрізняються. І ось оця аудиторія і цей спосіб життя, всі щасливі, всі собі, кожен знає своє місце, свою роботу. Вроді якби все добре. Але дуже віддалилися від Бога. І тоді, представте собі, в цьому стані приходить Господь і каже: покайтеся, бо ви трохи заблудилися. І що ви думаєте, що усі за один раз прийшли і покаялися? Частина, частина людей покаялися, а частина ні. Так же само Господь Бог і говорить сьогодні до нас. Так же само Господь Бог сьогодні і каже нам: покайтеся, бо Царство Боже близько. Ідіть за мною, каже Господь, і одні йдуть, а другі ні. І що виходить? Якщо в вашій родині мама йде до Бога, до церкви, <clears throat> бере з собою дитину, а тато з другою дитиною не йде, сидять вдома. І ясне діло, що якщо мама прийде з церкви, вона сі буде з татом сварити. Бо вона скаже, чому він не правий, чому він помиляється, бо тому що одні покаялися, прийшли до Бога, а другі се заблудили. Тому Господь Бог і каже, я прийшов, не мир вам приніс, а меч. І це не значить, що це є погано. Це значить, що є початок покаяння. Це значить, що є початок навернення. Це значить, що є початок спасіння. Ви собі задумайтеся на одну секунду, як переслідували перших християн. Їх просто спалювали на вогні, їх убивали мечами, їх каменували камінням, їх розпинали на хресті.
Як треба було уникнути тої кари? Сказати: я не вірю у Бога. Я не вірю в Ісуса Христа. Все. Тебе ніхто не каменує, не вбиває. У наші часи нам смерть і не загрожує. Але скільки є відважних людей, які кажуть, я не вірю в Бога. А скільки є тих, які своїм життям, своїми вчинками дуже далекі від Бога. Це то саме, що сказати, я не вірю в тебе, Господи. І тому сьогодні, каже Господь, не мир, а меч я приніс вам. І бачачи сьогоднішню війну, кровопролиття, жертву величезну, кажу вам, це є початок спасіння. Це є початок відкуплення. І чим більше людей буде усвідомлювати про значення Бога в нашому житті, тим скорше це закінчиться. Хтось собі думає, що може справитися сам, без Бога, без нічого, тільки з допомогою зброї і боєприпасів і ще чогось. Кажу вам, ні. Війна йде не тільки взовні, війна йде всередині, в наших умах. Щоб відновити в собі божественність, відновити в собі людяність, справедливість, не брехати, не обманювати один одного, не обкрадати один одного. Небо вже не витримало і сказало, хай все зміниться. Господи, та як такою ціною, скільки хлопців наших, скільки дівчат наших, скільки дітей загинуло в цій війні, скільки мирного населення, старших, молодших, скільки калік. Господи Боже, це така велика жертва. Бо тому що не тільки за нас, що і живемо сьогодні, а за тих, що жили перед нами, і за майбутнє наше покоління. На наших плечах весь отой тягар. І коли ми бачимо розділення суспільства, не бійтеся, це початок відкуплення, це початок спасіння, каже Господь.
Як ви бачите, що насувається хмара, то знаєте, що буде дощ. Як дує південний вітер, то розумієте, що буде спека, <clears throat> каже Господь. То якщо ви, лицеміри, вмієте розпізнавати знаки з неба, хіба ви не бачите зараз цих знаків, які відбуваються, каже Господь? Тому участвуйте в Божому плані спасіння, участвуйте в Божому плані відкуплення, перемінюйтеся, ставайтеся Божими дітьми, покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.